В Одесі сьогодні відчиняється новенький магазин Sinsay. І зразу багато людей прийшли на відкриття. Буду показувати новинки. Да, дійсно багато людей, всі чекають. Тут будуть робити вату на вулиці, будуть малювати дітям обличчя. І зараз будемо дивитися, що цікавенького. Вітаю всіх із магазина Sinsay. Сьогодні в Одесі відкрився новенький магазин Sinsay. Хочу показати, ну, знайду якісь новинки, може щось цікаве. Також побачила, що і знижки з'явились на деякі речі. Спочатку покажу, як завжди, жіночу колекцію, і далі підемо чоловічу і одяг для підлітків. І так починаємо. Теніска 339 гривень. Ми її вже бачили, так вдягли на манекена. Мені дуже ці штани сподобались, обов'язково їх приміряю. Чорні прямі, не дуже довгі, що також якби непогано. Такі штани коштують так, 650, да, 599. Ну і далі вони повісили, звичайна така як жилетка на гудзиках жіноча, але трішки утеплена. Наверх можна якоїсь сукні вдягти з рукавом, чи такої рівненької, ну, може як на лонгслів, чи на водолазку 459 гривень. А може під низ якогось жакету. Ну, до різних подій, оце така річ, вона також потрібна. Далі куртки ми такі всі бачили, ну, джинси новенькі. Глянемо, по чому джинси, Comfort Slim. Це такі вузенькі. Зараз вони, ого, по 699 уже Comfort Slim. Зазвичай, ага, ще ось такі є, це ж фльор, ті, що кльош ідуть донизу, 659. І з тієї сторони також фльор. Футболок оцих багато у них, вони по 339 гривень. Ось ще поприходили шарфи жіночі. Кому подобається ось такий принт, симпатичний, не дуже утеплені, нормальні, знаєте, як більш облегшений варіант. 219 гривень. Кросівочки, кольори непогано підобрані, мені подобаються. Так, по 41 розмір, нагадую, є взуття у Sinsay з 36 по 41, 699. Це я маю на увазі жіночу колекцію. Гляньте, з оцими чорними штанами воно виглядає непогано. Далі подивимось, що у них по курткам тут є із цікавого. Ось такі куртки, як стьогані, вони є в трьох кольорах. Хочу приміряти, 659 і кишеньки. Вона така, ну, полегшена, можна сказати, що зараз носити, може трішки пізніше, як воно так погода міняється. Сьогодні мені буде жарко, а завтра <laughs> нормально. 659. Такі куртки є по 2XL. Нагадую, що верхній одяг у них, ну, зазвичай це все полієстер. І також в чорному кольорі є.
Ой, там жакети такі симпатичні прийшли, також хочу показати швиденько. Так, оці начебто шкіряні всі, екошкіру я показувала, да? От хочу глянути, є такі от денім, бачите, поприходили, є з вільветовою, таким воротничком, да? Зараз це і в Вайкікі, і тут, ну, мабуть, тренд, 899. Звичайне, без підкладки, або такий блакитний, ось тут він мені сподобалося, що по бокам фіксується, як затягується, тому модель, ну, виходить трішки цікавіше, ще й так незвично кишеньки зроблені. Вперше ще бачу таку модель, у них це якась суперновинка, 699 в такому світлому кольорі. Глянемо ще на джинси, давно не робила огляд, 699, якщо брати нова модель. Не бачу, що це за модель така, оце така мені подобається, якась рівненька, стрейчинг написано, отакі рівні просто, і не широкі, прям, знаєте, як wide leg. Або ось такі карпеттер називаються, ось в сірому кольорі, вони йдуть як, да, довша штанина. Модель інша, 799, 699, також я не бачу, як модель називається, стрейчинг. А, оці от два кольори, вони як стрейчинг. От мені здається, що стрейчинг трішки як більш укорочені. Ось mom fit, тут такі звичайні, як класичні штани всі носять, і не широкі донизу. Ну, оце класична модель, мені здається, ну, серед джинс. Звичайні такі джинси. 659 гривень. Трішки вони на талії от, тримають талію форму і бедра такі, щоб ширші казались в них. Ой, гляньте, з якими гудзиками красивий цей жакет. Дуже красиво гудзики виглядають. От деталь така, а вона прикрашає. 899 є по 2XL і джинси зараз скажу. Не сказала, по які розміри вони зараз роблять. По 42 з 32-го. І тут іще mom fit в іншому кольорі висять 659. Я так вважаю, що у них всі йдуть, да, по 42 розмір. Тут джинси також по 459. Ну так, по джинсам я вам показала трішки. Глянемо, що тут. Так, є навіть на розпродажі класні футболочки, чорні, така як льон, 289. Зараз гляну, який в неї склад. А коштувала вона 459. Ця, як сказати, навіть блуза жіноча, це не як футболка, тут 16% в ній льону, і є котон, там щось 5%, все інше віскоза. Але вона, от тканина дійсно як льон виглядає, не футболка, вдягти можна, ну, кудись на якийсь захід, наприклад. І така сукня прийшла. От сукня, до речі, симпатична, з рукавом. Так, ану, пояс також є ось такий, ну, трішки, ну, як широкий. Покажу все так, гляньте. Я думаю, що якщо її вдягти з такими Черевиками жіночими подовженими буде взагалі стильно виглядати. От вони у них такі прийшли, як, ну, чулок по типу ботфорди. Ну, щоб прям довжина була, да? Ну, буде класно. І шкіряну зверху куртку, класна сукня, 599 гривень по 2XL. Зараз скажу, який склад. Слухайте, я все передивилась, вони не вшили цю бірку, тому я не можу вам сказати склад вперше таке. Далі ще хочу показати, що ось така звичайна, ну, вона більш полегшена, спідниця жіноча, але зі знижкою мінус 37, 289, чорний колір, розріз збоку, попереду вона рівна йде, а ззаду резинка. Щось така сорочка, як льон, така цупка, 599, є по розмір 2XL. Ой, ну сукня мені дуже сподобалась, чесно вам скажу, що тут взуття. Ну, такі кросівочки ще прийшли, як десь я їх вже бачила, да, з золотом, ну, на високих підошвах. Це зараз актуально, коли дощ. 799, є по 41 розмір. Така звичайна сукня чорна з розрізом за 339 гривень. І тут склад полієстер. Ще от такі кросівки, десь схоже щось я бачила. Мені подобаються підобрані кольори, от навіть поруч з цим плащем, то виглядають вони стильно. Такі кросівки поки, мабуть, ідуть без знижок. Так, тут не видно, яка ціна. 799 гривень. Так, ще якісь штани не бачила я із нового. Ой, такі молочні класичні штани, цупка тканина, ну вони не відпарені, але виглядають круто просто. От класні, рівні. Кому треба, 659, начебто так, 659 є по розмір 2XL. Тут, бачите, рівненькі вони скрізь, просто рівні штани. Причому такий колір приємний, молочний, і поруч повісили утеплену футболку коричневого кольору, і разом воно виглядає класно. Що хочу сказати, що шукала знову склад, і знову немає цієї бірки, не знаю, що це таке. Якось так от співпало, що дві речі не можу знайти бірку всередині. Світшот укорочений на флісі за ціною 599. І чорна класична жилетка. Може, комусь на якийсь захід потрібна. 599 жилетка є по розмір 2XL. Ну, з цією спідницею класно виглядає. Гляньте, яка футболка класна, я вже подивилась, 100% котон. Напис, причому з такими блискучими, зроблений як закльопками. І вона коштує, зараз скажу, 339, є по розмір 2XL. Ззаду малюнка немає, така не прям подовжена, приємний сірий колір. Ну, оця мені сподобалась. Ось ще такі сумки прийшли з написом Real Beauty великого розміру 659 на широких лямках. Всередині є і кишені, і є також кишеня на змійці. Ну, так, сумка, вона така цупка, тримає форму, не така м'яка, як оця, наприклад, поруч. Ця м'якенька, 659. І ще такі подовжені на довгих таких лямочках фіксуються. Ну, можна зробити її укорочену, але вона така великого розміру.
Як долькою, да, зроблена. 459 ціна. Тільки музика в цьому Sinsay така гучна, сподіваюся, що мене буде чутно. По-перше, мені сподобалась сукня, яка на мені за 339 гривень. Це новинка, я зараз зніму куртку, покажу. Куртка, звичайно, ну, почнемо сумочку, зараз вам покажу. Так виглядає. Сумка стильна, така в бежевому кольорі, на ній багато ось оцих, ну, як сказати, ну, по типу прикрас різноманітних, 659 гривень. А куртка 659. Чому ці куртки є 659 гривень? Це полієстер, є в бордовому кольорі і в чорному. Я не пам'ятаю, може десь вони в іншому. Ну, якось вона так класно зроблена. Тут є кишеньки, коротенька, але не супер коротка. Рука все як треба. Сіла М-ка, така як стьогана. Ну, не знаю, сіла вона ідеально. Сама по собі вона так не виглядає, а от якщо приміряти, то набагато краще. І зараз оцю сукню покажу. Сукня мені дуже сподобалась, як для такої, ну, пори року, хто любить чорні речі, з чим вдягати пальто, куртки, то дуже-дуже непогано. Так, сукня 339 гривень. Тут полієстер еластан, збоку є розріз. Вона, знаєте, звичайна, як начебто по якості, як футболка, наприклад. Тканина не товста, а от якраз як під низ щось вдягти, коли там ви вдягаєте пальто чи плащ, светр наверх, і треба ось таку, і тут не холодно, не те, що кофту вдягти зі спідницею окремо. Сукня дуже класна, мені сподобалась. Взагалі, як, знаєте, такий базова, от точно. Жіночий жакет, вони їх нашили, ви знаєте, багато в різних кольорах. Мені якось попадались навіть тканина різна текстура, більш м'які. Цей, може, вони його відпарили, я думаю, він так якось гарніше, ніж інших Sinsay, такий рівненький і дуже класно виглядає. З цією сукнею 659 гривень, от М, розмір сів як треба. Всередині він як в смужку зроблена така, ну, деталь, підкладка, але вона от прикрашає. І от на два гудзика, емочка, гляньте, як вона сіла, по довжині все як треба. 659 гривень ціна такого жакета. Поліестер, еластан, ну, натуральної тканини немає. Ну, але як виглядає непогано. Прикольні ці штани, вони вдягли їх на манекена, як новинку, прям повісили їх найбільше. Вони коштують 659 гривень, поліестер, еластан, але мені подобається довжина і подобається, от дивіться, форма ідеальна, просто рівненькі такі. Я зараз футболку підніму, покажу, як вони виглядають. Футболка 339, вона як більш утеплена, в такому колір шоколад, і вона трішки як утеплена. Оця сумочка сюди підходить по кольорам. І зараз підніму, трішки покажу, як воно виглядає. Бачите, ці штани, як на резинці з усіх сторін і фіксує, ну, от пояс такий. Мені сподобалося, що ідеальна довжина на мій зріст. От в мене М, метр 70, я вага 58 кілограм, тут 98. І Десь 100 приблизно і 68 талія параметри. Слухайте, оця куртка отак зі штанами, з футболкою виглядає. Мені навіть більше подобається. Якось дуже стильно. Мішаю цей цінничок тут, правда. Отак кишеньки збоку. Дуже зручно, хочу вам сказати. І гарний отак образ, да? Коли вся вона якась така рівна, штани такі рівні, футболка. Не знаю, мені подобається ось такий стиль. І якось з цими штанами вона краще, чим з сукнею я приміряла. Ну, ось так. Музика дуже. На підлітків хоч можна роздивитися, то в острові все порозбирали. Дивіться, куртка 459. Така куртка є з 98 по 140. З кишеньками на змійці, внизу вона як трішки затягнута і на рукавах також. Також є капюшон. Ой, оця жилетка, от їх розбирають в тих магазинах, де вже багато людей, такі жилетки порозбирали. 459 є з капюшоном Мікі Маус. Так, я буду показувати більше те, чого не було в інших. Да? Отаких джинс не було. Прикольний колір, широкі донизу, такі як потерті, рожевий. 389, це також по 140. Худі симпатична з цими куромі. Да, начебто ж це куромі, 339, Дісней написано. Отакож, мабуть, по 140. Худі йде з капюшоном. Симпатична худі, на змійці, на такій широкій, на флісі. Гляньте, яка змійка класна і кишеньки по бокам. Ой, а це костюм. Отакого також ніде <laughs> не бачила. Дісней. 519. Так, светр дівчачий та штани по 140. Светр, гляньте, кишенька як класно зроблена. Також на флісі. Це за дві одиниці ціна. Штани трішки як кльош ідуть. Далі штани як спортивні, так Барбі. Мені здається, ні, вони на двонитці, вони не утеплені. 269, також по 140. Так, тут кросівочки такі Мікі Маус, ну, симпатичні, да, такі кросівочки 699. Ага, ще такий, це як полегшений костюм, футболка і штани. От штани прикольні, симпатичний принт на них зроблений, 389 за дві одиниці, це по 140, я все дивлюсь, дівчата. О, гляньте, яка куртка класна, вона як шкіряна, як шкіра, тільки така, знаєте, потерта і більш утеплена на підкладці. Тут кишені, ну, застібаються і внизу резинка. Куртка 699, так це вже по розмір 140 по 164 для більш дорослих дівчат. Є лосіни, о, а лосіни, слухайте, прикольні. Не просто, а отут сіточка до коліна йде. Бачите, сіточку, сподіваюся, що видно. Цікаві штани дівчачі написано, мені б сподобалась модель. 219 гривень, ось такі 140 по 164.
Більш така худі, як спортивна, да, так, ну так нагадує. 339 светр, дівчачий написано 140 по 164, йде з капюшоном. Капюшон мені подобається, утеплений, подвійна тканина, і форму буде тримати. І тут всередині фліс. Так, це я показую, що ми не бачили, таке ми бачили. Я не пам'ятаю, десь вона була на залишках, мені здається, ось така класна у них сорочка на дівчат. Тепленька, як флісова. Всередині, гляньте, як вона прошита, може не така була. 599, це по 164, це я на дорослих більш дивлюсь. Ну, джинси на дівчат скільки коштують? 599, спортивні штани також є сірі з резинками, внизу 269, а якщо кльош донизу, то 339 гривень. Це вже хлопець іде. Якусь я курток. Ой, слухайте, ці штани вдягли, що мені з футболкою комплект сподобались. І з курткою дівчачою. Ось куртка ця 599, так вони цікаво рукав зробили. І виглядає класно. Ще й джинси є в такому ж кольорі за 519 гривень. Це, мені здається, все на більш дорослих. Ні, 98 по 140. Ага, а отакі джинси більш, по-перше, вони м'які, ті світлі, а ці такі, як більш м'які, і це і більш темні. Це, мабуть, да, по 164 на дівчат. Ще не показувала такої, ніде не бачила. Кофта, вона йде без капюшона. Ну, стильно виглядає, попереду такий як розріз, не буде жарко. 389 на флісі. Це для дорослих дівчат. Да. А це що таке? А, це просто штани. 339, такі м'якенькі, також на дівчат. Є жилетка в чорному кольорі з капюшоном, 459 гривень. Так, з капюшоном. І ще така куртка за 659. Давайте глянемо. А тут на хлопців резинові чоботи, потім піду покажу. І 699 чисто білі кросівки, кому треба. Такі з розміру 33 по 36. Гляньте, які симпатичні. Вперше бачу, взагалі без додавання. От хто любить такі чисто білі. А там іще, гляньте, такі симпатичні з цим фіолетовим. І ще поруч з фіолетовим одягом виглядає класно. Гляньте, які красиві дуже ці. Молочний, такий не білий, молочний і з таким фіолетовим 659. Оці є з розміру 25 по 35. Кросівки на дівчат на широких підошвах. Виглядають підошви ззаду. Рожеві всередині, ось тут бантик прикрашено і на липучках. Чорно-рожеві, рожево-білі, скажімо так. Такі бувають тільки 37 і 38 розміру. Йде хлопець 134-170 см. Куртку таку ніде не бачила. Куртка денім, цей вільветовий Воротник на ній 659, так, по 170, від 140 по 170 така куртка є. Жилет це я бачила за 599 гривень на більш дорослих хлопців. Штани 269, є сірі, є темно-сірі, 269, є джинси. Вони от джогери такі весь час на хлопців шиють, як однакові, 459, ну, від 140 до 170. І сині джогери, бачите, все на хлопців джогери. Внизу такі з резиночками йдуть. Ого, гляньте, скільки кольорів я пропустила на дівчат штани. Дуже багато кольорів, наприклад, за двоє штанів 339. Або такі, наприклад, 339 по 140 з 98. І також різноманітні худі по 269. На хлопців куртка просто така полегшена за 659. Покемон це я вже бачила багато, 599, а ось таку, не пам'ятаю, 519, симпатична жилетка. Розмальована від 98 по 140, жилетка чисто чорного кольору на хлопців 389. Це як на більш уже менших хлопців, тут воно все разом. Штани є по 189, є по 239, є три, можна сказати, світшота, да, на хлопців таких кофти. В пакі їх іде три штуки, три різні кольори за 599. І також дві штуки штанів за 389. О, кросівочки симпатичні не було ніде. Чорні, знаєте, так мінімалістично зроблені. 599 ціна. Ага, розміри бувають з 27 по 39. Це і я можу <laughs> носити такі штани 269, кофта на хлопців 459. Ось така чисто фліс через голову вдягати з кишеньками. Ціна 339. Взуття, те, що бачили, не буду показувати. А, ось же я хотіла показати чоботи резинові, ще й розмальовані. Людина-павук, начебто, це, да, Марвел написано. Такі чоботи 599, є по розмір з 26 по 32. Але мені сподобалось, що цікавий малюнок. Куртка чоловіча в світлому кольорі з підкладкою 699 гривень, іде з капюшоном. Далі чорна, мені здається, така ж, да? Така ж. Ну, жилетки на чоловіків сині 659. А, ще куртка подовжена, просто рівна, але утеплена. З помаранчевим всередині, десь я її бачила, 799, по 3XL буває, і збоку зроблена кишенька, навіть, бачите, скільки тут перетинок. Ось таку ніде не бачила, як спортивна, облегшена. Ага, це у них зараз нова така колекція, як чорно-білий американський цей прапор, це вже щось у них, як ціла колекція, 899, є по 3XL.
Сіточка всередині. Ну, тут так багато цих світшотів, написано 459 гривень. І причому різні. От, наприклад, є на змійці світшот в білому кольорі, фліс всередині і напис, ну, з рукавчиком 599. Або просто ось так зроблена горловина, багато кольорів: зелений, темно-зелений, по 3XL, такі коштують 339 гривень. Ну, на двонитки це не так актуально. Ще на змійці є такий колір, як бежевий, а тут підкладка просто як на футболці, а тут фліс всередині на білому. 599, є по 3XL. Штани на чоловіків сірі 339, всередині фліс. По 3XL. О, сині навіть прийшли. Синіх ніде не бачила. Кишеньки накладні з двох сторін. Ціна 659, також є по 3XL і без фліса. Така, знаєте, як мікрофібра всередині. А ось такий зелений, темний колір, приємний. На двониці, наприклад, ціна 339 і можна підібрати. Багато є речей, а є де навіть малюють, що колір в колір, наприклад, є світшот. Ось ці штани гарно виглядають, утеплені, на флісі всередині 599, також по 3XL. Або трішки як з малюночком по бокам в чорному кольорі за ціною 599. О, ще навіть зелені, такі яскраві, я б сказала. Трішки вони як завужені донизу, тут резинки на флісі, і також ціна 599. Таких не бачила штанів в темному кольорі, кишеньки так цікаво зроблені. І ще тут кишеньки на флісі 699. Темний колір, сіро-зелений. Джинси на чоловіків ціни, якщо новинка, написано 599, є по 459, керот модель, як тягнеться, мені здається, оце більш цупкі, лос модель. Такі бувають, так, ціна 799, я не розумію, де тут написаний тепер розмір, якось мені не дуже зрозуміло. Ось ще такий колір цікавий, це хлос, 799. І джинси на ньому вдягнуті за 699, завужені донизу. Навіть білі є джинси на чоловіків, слім. Біленькі, кому треба взиму поносити, 699. І джогери, резинки. От на ньому джогери вдягнуті. Ні, на ньому не джогери, ще тут резинки і внизу на джогерах. Так, ціна 659. А це такі, як непромокаємі штани, більш облегшені, 799.
Ну, такі рівненькі, донизу завужені, ці більш на класичні схожі. 659, з 28 по 38 розмір. Ось, знову ці валізи, от хто питав про валізи, ці чоловічі валізи у них гарної якості. Я не знаю, як дитячі. По-перше, дивіться, у них коліщата як крутяться. Мені здається, що вони не тільки чоловікам підходять. Чорна валіза підходить всім. Вона коштує 1300, легенько так вона їздить. Збоку є, гляньте, вона витягується так зручно, ця ручка, ну тягнеться прям. Є кодовий замок, є ось ця ручка, яка така ж зручна. Далі, дивіться, все дуже зручно. Ця валіза взагалі суперова. Просто супер. Вона як ручна поклажа підійде для Wizz Air, Ryanair, як раніше обирали, ну, для лоукостів. Такі параметри правильні в неї. І в неї можна покласти аж 35 літрів написано. Ну, я не знаю. На 35 літрів. А ось параметри вказані 378 на 54 і на 20. Кому треба точно знати. О, гляньте, новинка на змійці. Вперше бачу, куртка чоловіча. Прям на змійці отак зроблена. Не бачила до цього ніде. Мабуть, новинка все-таки 899. По 3XL також є. Ага, такі кросівочки завищені. Нормальні кольори підібрані. Сірий, білий, чорний, ну якось так, є рівні підошви, нічого немає такого вичурного. 999 і ще й завищена модель, кому треба. Чоловіче взуття буває з 39 по 46 розмір. Багато цих джогерів в різних кольорах. Тут худі висять, худі по 699, кольори є різні, на флісі всередині, або за 519 білий худі. Також білий одяг з'явився на чоловіків, 519 гривень. По 2XL чомусь худі. І далі вже йдуть піжами, носочки. Таке все. О, кросівочки такі цікаві, класні. Класний перехід кольору. Ці вже просто низенька модель. За ціною 899, також є по 46 розмір. Чисто, ні, сині ззаду, біло-сірі такі кросівки на рівних підошвах, більше як на кеди, да, схожі, 799, також є по 46 розмір. В відділі на малечу з'явились дуже-дуже симпатичні і м'якенькі жилетки з капюшоном 339. І вони бувають розмір, це як на найменших, від 68 по 98. І ще є Дісней. Дісней трішки більш утеплена, мені так здається, 600, 459, від 74 по 104. Жилетку я отаку бачила, як на ній вдягнута, от светра я такого не бачила. Дуже класно разом виглядає. Якось я й не думала, що ці жилетки так красиво виглядають, як на ній вдягли все вдалий лук. Я окремо буду робити огляд на відділ Home. Такого гнома я точно ніде не бачила. Це не різдвяний, саме до осені гном. <laughs> Він іде з гарбузом, в таких кольорах приємний. Красиво виглядає, 389 гривень.
Гном, може, на Хеллоуін кому потрібен. Дякую, що дивитесь. За якою адресою відчинився новенький магазин Sinsay в Одесі, як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Зразу скажу, що це прямо на Пересипському мосту. Хто з Одеси, той знає. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. Зустрінемось на моєму каналі. Пока.